Парад поліцейської техніки в центрі Чернігова. Тут зібралися патрулі. Їм сьогодні 100 днів. Для селфі з ними шикуються випускники. В чергу стає й заступник голови обласної адміністрації Наталія Романова.
У мене нема особисте селфі ще. Я дуже хочу.
Тобто можна, будь ласка.
<laughs> Якщо можна, буду дуже вдячна.
Да.
Іменинників вона привітала подарунком із натяком.
Хочеться, щоб завжди охайно виглядав красивий новенький транспорт. Наші молоді обличчя, новенький транспорт і охайний. Оце головне.
Найбільше цьому радіють самі поліцейські, адже на одній машині по черзі працює чотири екіпажі. Особистої мийки у них немає.
Буде легше доглядати за машинами, бо постійно вона змінює, машина міняє своїх власників, тобто чотири екіпажі на одній машині, і потрібно якось прибирати.
Поки в центрі міста поліцейські приймають вітання, в головному управлінні поліції не припиняється робота. За місяць до відкриття патрульної поліції в Чернігові тут відкрили нову диспетчерську службу 102. Усі дзвінки тепер автоматично реєструються на сервер. Олександр Ярмак працював диспетчером ще в попередній службі. Нині радіє, що його робота оперативна та своєчасна.
Три монитора у нас, это наши рабочие базы автоматически. Это карта патрулей, вот, которая у нас, полицейские патрули по городу. То есть все видно. Вот. Пришел вызов, видим ближайший патруль к месту, сразу направляем. То есть оперативно все.
За 100 днів співпраці з новою патрульною поліцією слідчі Чернігівського відділу розкрили понад півсотні злочинів за гарячими слідами.
Оперативная своевременность выездов на место происшествия патрульных не только позволяет раскрыть преступление по горячим следам, но и влияет на эффективность раскрытия преступлений в дальнейшем. То есть почему? Потому что именно своевременность и оперативность приезда на место после получения информации о совершенном преступлении дает возможность, прежде всего, это задержать преступника по горячим следам на месте, предотвратить правонарушение преступления, оказать помощь пострадавшим.
Така оперативність вдається через оновлену систему служби 102 та велику кількість патрулів в місті, а їх за зміну працює 17 екіпажів.
Был там один патруль в городе, два максимум, 10 литров бензина стояло этих два УАЗика, которые там приезжали через час-два, а то и на утро могли приехать, а то и через день. Мы что все знаем, помним, это еще памяти свежо, свежо у всех. Теперь сотрудники патрульной полиции приезжают через несколько минут. Там, по-моему, у вас есть даже нормативы, да, за сколько должны, сколько, ну, не помню просто.
Да. Не более 15 минут.
Не более 15 минут занимает приезд по вызову граждан. Но есть разница сутки и 15 минут. Мы же понимаем, что это тут невозможно говорить о позитиве либо негативе. Это просто все приводится в соответствие, так и должно быть. Я надеюсь, это дальше будет развиваться.
За весь період роботи нової поліції в Чернігові вдалося майже 100% зберегти штат. Поліцейського, що на підпитку потрапив в ДТП, звільнили, ще двоє перевелися до столиці. Нині чекають їм заміну із Києва та Одеси.